Кохання у інтернеті. Реальність чи міф? Тенденція знайомитись на вулицях уже давно не актуальна. Все частіше люди шукають свою половинку у соціальних мережах. Бажаючи знайти своє щастя, завантажують додатки для онлайн-знайомств. Чи можна знайти своє кохання у інтернеті? Запитали у містян.
Не спробувала, але я думаю, що можливо, бо багато знаю випадків, коли знаходять своє кохання по інтернету.
Ну, якщо воно пройде час, ну, випробування часом і дистанцією, то можна довести, що воно справжнє.
Да, в мене таке вийшло.
Можна знайти, ну це велика, велика мука, скажімо так, любов на розстоянні. Дуже багато перешкод для того, щоб люди зійшлися і витримали цю відстань. Я через це зараз проходжу. І вже, ну, якби це дуже тяжко. Не мати можливості до людини спокійно поспілкуватися, обняти її, відчути тактильно.
Ну, в кожного своя доля. Для когось це легко, для когось це важко, це зрозуміло. Тому я думаю, що якщо людині є доля там когось зустріти, зустріне обов'язково.
Ой, я не знаю, кому як повезе, я думаю. Кому повезе, може знайти, може йому людина попасти дійсно його друга половина. А кому не повезе, то не знайде.
Можна. Живий приклад, поруч чоловік. 2 роки разом. Можна.